Вітаю усіх на каналі Кіссон. Сьогодні я вам розповім про гібриди огірків з лінійки Beste Kern, які ми вирощували у своїх демонстраційних теплицях в цьому році у першому оберті. Загалом їх шість, а саме Северин, ес ве сорок дев'яносто сім, Кібрія, Еколь, Артист та Бьорн. Ми поговоримо детальніше про кожен з цих гібридів, тому не забувайте ставити вподобайку, підпишіться на наш YouTube канал, де багато інформації про вирощування овочів в теплицях. А ми продовжуємо. Отже, перший гібрид огірка, який успішно плодоносить в нашій тепличці, це Северин. Партенокарпічний ранній гібрид корнішонного огірка з вегетаційним періодом тридцять два — п'ятдесят п'ять днів. Ідеально підходить для вирощування в закритому ґрунті. Огірки мають циліндричну форму, блискучо-зелений окрас і вагу сто десять — сто тридцять грамів. Рослина характеризується дійсно високим плодоношенням до десяти-п'ятнадцяти кілограмів з куща. Другий гібрид – це ес ве сорок дев'яносто сім, ранній партенокарпічний гібрид для закритого ґрунту з вегетаційним періодом сорок-сорок п'ять днів. Плоди темно-зелені, великогорбкуваті, хрусткі та щільні, з масою близько ста грамів і довжиною одинадцять-тринадцять сантиметрів. Сорт стійкий до низьких температур та цілого ряду хвороб. Третій гібрид – це кібрія. Ранній партенокарпічний гібрид огірка з масою плоду сімдесят-вісімдесят грамів. Плоди невеликі, щільні та хрусткі, ідеальні для консервації. Вирощується з терміном дозрівання п'ятдесят днів і може формувати по три-п'ять плодів на одному вузлі. Наступним є Еколь. Цей гібрид має вегетаційний період сорок-сорок п'ять днів і характеризується ранньою врожайністю. Букетний тип цвітіння добре наливає чотири-п'ять плодів у пазусі. Солодкі на смак, без гіркоти, плоди темно-зелені, крупнобугорчаті, хрусткі та щільні, довжиною вісім-одинадцять сантиметрів і масою шістдесят-вісімдесят грамів.
П'ятий гібрид – це Артист. Ранній партенокарпічний гібрид. На одному вузлі може формуватися шість-десять корнішончиків. Період дозрівання становить сорок-сорок два дні. Рослина потужна, з добре розвиненою кореневою системою. І при вирощуванні на шпалері не утворює бічні пагони. Та останній у нашому переліку – це Бьорн. Високоврожайний партенокарпічний гібрид огірка корнішонного типу, призначений для вирощування в закритому ґрунті, у весняному, літньому та осінньому оборотах. Він має ультраранній період дозрівання тридцять п'ять-сорок днів. Плоди мають довжину десять-дванадцять сантиметрів і середню масу сто-сто двадцять грамів. Отже, ці гібриди відрізняються за термінами дозрівання, формою та розміром плодів, а також за особливостями вирощування, урожайністю і, звісно, за смаковими якостями. До речі, насіння вже повністю підготовлене виробником до висіву і не потребує додаткової обробки, замочування, пророщування тощо. Огірки підходять для різних умов вирощування і можуть бути використані для різноманітних потреб – від свіжого споживання до консервації. Я дякую вам сьогодні за увагу, бажаю гарних та смачних урожаїв і до зустрічі у наступних відео.